Протитанкові ракетні комплекси ПТРК призначені для ураження броньованих цілей протитанковими керованими ракетами. В руках професіоналів ця зброя в достатній кількості здатна переломити хід бою навіть за переважаючої кількості бронетехніки противника. ЗСУ наочно продемонстрували ефективність ПТРК в перші тижні вторгнення Росії в Україну в Київській та Чернігівській областях. Давайте розберемося, які комплекси стоять на озброєнні ЗСУ і який з них найкращий. Перші ПТРК були розроблені наприкінці 1950-х років як засіб боротьби з бронетехнікою противника на дистанціях, недосяжних для звичайних гранатометів. Поділяються на легкі із зоною ураження 2-2,5 км і важкі із зоною ураження 4-6 км. Ділення це умовне через те, що переносні ПТРК можна встановити на бойову техніку, а ПТРК, встановлені на бойову техніку, зняти і встановити на переносні пускові установки. ЗСУ мають на озброєнні дві системи ПТРК радянського виробництва – «Фагот» та «Конкурс» калібром 120 та 135 мм відповідно. Протитанковий ракетний комплекс «Фагот» поступив на озброєння Збройних сил СРСР у 1970 році. У 1975-му був випущений модернізований варіант ракети зі збільшеною дальністю польоту і підвищеною бронебійністю. Дальність стрільби від 70 метрів до 2 кілометрів. Середня швидкість польоту ракети 183 метри на секунду. Бронепробиття до 600 мм. Серед недоліків комплексу в порівнянні з більш сучасними зразками можна виділити два. Сам ПТРК не вміє виявляти та супроводжувати цілі, тому вважається напівавтоматичним. Оскільки ПТРК не бачить саму ціль, а слідує за прицілом оператора, то йому необхідно самому утримувати ціль в прицілі, якщо вона рухається, що вимагає спеціальної підготовки. Радянський самохідний протитанковий комплекс «Конкурс» розроблявся з 1970 року і був прийнятий на озброєння в січні 1974-го. Самохідна пускова установка змонтована на шасі БРДМ-2. «Конкурс» складається з бойової машини, встановленої на ній пусковою установкою на 5 ракет в транспортно-пускових контейнерах. Дальність стрільби від 75 метрів до 4 кілометрів. Швидкість польоту ракети 208 метрів на секунду, бронепробиття до 800 міліметрів. Можливе повноцінне використання протитанкового комплексу поза бойовою машиною, для чого необхідно демонтувати візир, апаратуру управління, витягти з укладання верстат і зібрати пускову установку. Комплекс також полуавтоматичний, але має більш зручне для застосування на ходу з машини, що рухається, управління ракети по дроту. Та у порівнянні з сучасними ПТРК на службі ЗСУ вище згадані зразки сильно програють в ефективності. Українські збройні сили в основній масі озброєні американськими системами «Javelin», британськими NLAW та двома розробками українського КБ «Луч» «Стугна-П» та «Корсар». Український протитанковий ракетний комплекс «Корсар» має калібр 107 мм.
Був прийнятий на озброєння ЗСУ в серпні 2017-го. Дальність стрільби до 2,5 км, час польоту на максимальну дальність 12 секунд, бронепробиття до 500 мм. Корсар має напівавтоматичну систему наведення за лазерним променем. Протитанкові ракети комплексу «Корсар» не вимагають підсвічування цілі лазерним променем, а керуються шляхом орієнтування в інформаційному полі лазерного каналу керування за допомогою приймального пристрою, який знаходиться в хвостовій частині ракети. Крім цього, існують модифікації пускової установки з тепловізійною камерою. У 2005 році конструкторське бюро «Луч» почало розробку нового протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» калібром 130 мм. Комплекс розробляли для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Як виявила практика застосування «Стугна-П», ПТРК також здатний вражати статичні та маневрені повітряні цілі. 12 квітня 2011 року ПТРК «Стугна-П» був прийнятий на озброєння Міністерством оборони України. Дальність стрільби від 100 метрів до 5 кілометрів, швидкість польоту ракети 200 метрів на секунду, бронепробиття до 800 міліметрів. Стугна-П належить до другого покоління ПТРК. Він є напівавтоматичним із системою наведення по лазерному променю, може вести вогонь ракетами калібру 130 мм або 152 мм з різними бойовими частинами, що встановлюються у контейнері. Оператор може керувати комплексом дистанційно з пульту, який відноситься на відстань до 50 метрів. Стугна може комплектуватися тепловізорами SLSUN ILRS, що здатні розрізняти цілі на відстані 15 кілометрів. Для стрільби вночі, а також в умовах поганої видимості, може встановлюватися малогабаритна телевізійна камера SLX Hawk. Шведсько-британська переносна протитанкова керована ракета малої дальності NLAW розроблена компанією Saab в рамках проєкту Міністерства оборони Великої Британії. Програма NLAW передбачала створення сучасної зброї з керованою ракетою для ефективного застосування в реалістичних сценаріях. Основним завданням нового комплексу мало бути знищення бронетехніки у ближньому бою. У січні 2022 року Велика Британія надала понад 1000 переносних протитанкових ракет Україні. Дальність стрільби від 20 метрів до 800 метрів. Швидкість польоту ракети 200 метрів на секунду, бронепробиття до 500 міліметрів. Ракета має інерційну систему наведення з упередженням за лінією візування. Тобто для ураження рухомої цілі після активації системи наведення стрілець має протягом 2-3 секунд утримувати ціль у прицілі. Стрільцеві не потрібно визначати відстань до цілі, робити будь-які поправки на вітер. Таким чином, ракета не потребує жодних додаткових інструкцій під час польоту. За потреби з використаної пускової труби можна знімати приціл. Також завдяки двохетапній системі пуску NLAW може стріляти зсередини приміщення.
Переносний протитанковий ракетний комплекс виробництва американських підприємств Raytheon та Lockheed Martin Javelin розробляли з 1986 року, а прийняли на озброєння в 1996-му. З 30 квітня 2018 року перші комплекти стали надходити до України. Після початку російського вторгнення в Україну в лютому 2022 року цей ПТРК став символом українського опору. Дальність стрільби від 65 метрів до 2,5 кілометрів. Швидкість польоту ракети 300 метрів на секунду, бронепробиття 760 міліметрів. Ракета комплексу «Javelin» має інфрачервону головку самонаведення, завдяки якій протитанковий комплекс і належить до третього покоління. В ньому реалізований принцип «вистрілив – забув», де після пуску ракета самостійно коригує траєкторію свого польоту. За вибором оператора ракета здатна уражати цілі як в лобову частину, так і згори вниз, де ракета попередньо набирає висоту перед атакою. У поєднанні з потужною тандемно-кумулятивною бойовою частиною ці характеристики дозволяють ракеті уражати всі сучасні танки. Система м'якого пуску, подібно до британського NLAW, дозволяє стріляти із закритих приміщень. Наприкінці березня 2022 року Міністерство оборони США повідомили, що ЗСУ встановили рекорд ефективного використання «Javelin» – 100 уражень ворожих цілей на 112 запусків. Тож який з перелічених ПТРК найкращий? Вже канонічний «Javelin» мобільний, потужний і швидко розгортається в бойове положення. Серед недоліків цього ПТРК можна виділити досить велику вагу і складність в управлінні, що потребує певної підготовки операторів. Використання інфрачервоної головки самонаведення робить ракету вразливою перед засобами інфрачервоної протидії і водночас дорогою. Орієнтовна вартість однієї ракети станом на початок 2022 року складала від 180 до 200 тисяч доларів проти 20 тисяч вартості боєприпасу до «Стугни». Натомість український ПТРК програє американському та британському аналогам у мобільності та простоті використання. Оператор має супроводжувати ракету від моменту наведення до моменту ураження цілі. Однак «Стугна» більш ефективна на далеких відстанях та може вражати цілі, незважаючи на їх інфрачервоне випромінювання. Поєднання цих систем і дало сухопутним військам можливість ефективно знищувати бронетехніку противника, в тому числі повітряні цілі.